Дуже ароматні перці – це привиди, тобто їх є багато, багато різновидностей, десь, ну, не знаю, дуже багато. У нас є 4 види привидів. Якби, мені найбільше подобається персиковий. От він має ярко виражений квітковий аромат і просто неймовірну гостроту. Тобто, якби, хоч Кароліна Ріпер вважається найгострішим у світі перцем, але я б от привид персиковий, напевно, поставив десь на рівні з Кароліною Ріпер, якщо, можливо, навіть в деяких випадках не гостріше. Мій улюблений сорт – привид персиковий. Гострий перець, якщо я б його порівняв по гостроті з Кароліною Ріпер, а може навіть в чомусь він гостріший. Тому що у нього гострота не така зігріваюча, як у Кароліни Ріпер. У нього гострота якби щось середнє між скорпіоном і Кароліною Ріпер. Вона дуже зігріваюча, але в той же час дуже-дуже болюча гострота. Це, напевно, мій улюблений перець. Він дуже-дуже ароматний, в нього аромат квітів і тропічних фруктів, смак теж неповторний. Рекомендую для вирощування. Не самий простий для вирощування перець, але дуже класний. Але не самий складний, але не самий простий. Десь як Кароліна Ріпер приблизно, трошки може легше, але йому треба багато світла обов'язково. Ну і в нього дуже прикольний колір. Привиди ще бувають червоні, жовті, бувають білі привиди. От червоний, але він відрізняється від персикового значно. Тобто, якби він персиковий, я не знаю, як він так, хто його як вивів, але унікальний перець. Якби, мені він дуже подобається. В нього найбільш квітковий аромат, тобто аромат у нього просто божественний, якби, і дуже сильний. Якби, там, розрізавши один перчик, там вся кімната відразу наповнюється запахами. Хабанеро перчики теж дуже ароматні, тобто, але в них специфічний хабанеровський аромат. Всі види хабанеро перця, там шоколадні, помаранчеві, червоні, персикові, білі хабанеро. Тобто вони всі мають, вони можуть відрізнятися по гостроті. Там, наприклад, хабанеро червоний, він десь 100 тисяч сковілій гострота, а хабанеро шоколадний десь 500 тисяч сковілій гострота в середньому. Але запах у них має характерну хабанеровську ноту. Тобто він відрізняється шоколадний від червоного, але оця от нота хабанеро присутня. Так само і в привидах, так само в скорпіонах. Тобто скорпіон, що шоколадний скорпіон, що персико, що там карамельний скорпіон, що червоний, вони всі будуть мати дуже схожий запах.
І також інтенсивно чи...
Інтенсивність теж буде якби схожа.
Тобто будь-який скорпіон розрізаємо, і кімната наповнюється запахом.
Так, скорпіони дуже ароматні. Дуже ароматні скорпіони, якби в них специфічний скорпіоновський запах, його ні з чим не спутати.
А на що він схожий?
Схожий на страшно. <laughs> На біль.
На що? <laughs> Як може пахнути?
Він схожий на біль. Тобто там от відразу його якби нюхаєш скорпіона і відчуваєш небезпеку якби просто із запаху.
Відчуваєш небезпеку.
Він дуже гострий, якби, і в нього гострота вона не зігріваюча, наприклад, як от в Кароліни. В Кароліни вона зігріваюча, якщо її там з'їсти, то таке тепло всередині, якби, і скрізь таке тепло по організму, то в скорпіона я б назвав це біль. Якби. Тобто вона, гострота, от в Кароліни вона внутрішня гострота, така, якби, вона як будто проникає в тканини і пече із середини. А в скорпіона вона якби поверхнева, таке враження, що от він з поверхні якби пече. Тобто вона відрізняється. Тобто, не знаю, можливо, молекули капсаїцину різного розміру, якби, і в залежності від цього вони якби по-різному діють. А може ще й крім капсаїцину, інший хімічний склад, якби його дає такий різний ефект. От, наприклад, той же привид персиковий, да, то в нього теж, наприклад, гострота буде. От у привидів гострота щось середня між Кароліною і скорпіоном. Тобто вона якась якби і біль, якби, і тепло одночасно. Гострота таких перців, як оці, вони якби не дають такого тепла і болю, якби вони просто смачні. Це такий лайт-варіант для людей, які не можуть їсти дуже гостре. Якби.
Дружелюбність.
Дружелюбний, да. Цей перчик, якби, коли ви його розрізаєте, то аромат буде такий свіжий, якби легкий і не страшно. <laughs> Тобто такий перець куштувати не страшно, якби навіть із запаху.
А наскільки інтенсивний? Кімнату заповнить, не заповнить цей привид?
Ну, цей, не, я б сказав, що цей не суперінтенсивний по запаху, в нього такий запах свіжості, якби, тому він не дає такого ефекту в запахі. От якщо брати скорпіона, то в нього настільки густий, насичений аромат, і він такий, якби, таке враження, що як густий і масляний, наче. Тобто, то тут він більш такий водянистий і легкий. Тобто, якби, в скорпіону розрізавши, то буде аромат дуже інтенсивний, ну, набагато інтенсивніший, просто в рази інтенсивніший, ніж порівняно з цим перцем. Тобто скорпіон дуже ароматний перець. Навіть мені здається, можливо, Кароліна не така ароматна, як скорпіон. Скорпіон дуже пахучий перець. Це привид червоний, дуже гострий перець, має, ну, специфічний аромат і смак для всіх привидів, але вони всі трошки відрізняються. Принаймні білі, червоні, персикові відрізняються по аромату. Досить просто вирощувати червоний привид, я б сказав, він має невеликі компактні відносно рослини. Коли доспівають, вони повністю червоного кольору.
Вони спочатку зелені, потім жовті, потім.
Ну так, вона, от бачите, тут от вона вже якби із перехідний етап у неї вже вона майже поспіла, але ще зеленкувата. Тобто, ну, повністю, тобто вона спочатку зелена, отакого от кольору, світло-зеленого, а потім стає повністю червона.